Привіт, я Марина, і це моя ранкова руханка, аби пробудити тіло, розім'ятися після сну та зарядитися на весь день. І поїхали! Займай зручне положення на килимочку, як я, ноги схрещені, руки ставляться до колін, плечі відводяться назад, з'єднуються лопатки і грудний відділ дуже гарно штовхається вперед. Намагайся відчути у тебе, наче всі хребці витягуються до стелі. Ми не просто сидимо, штовхаємо тільки вперед, ми витягуємося за кожним хребцем догору до стелі. Маківка нас витягує, шия витягнута, плечі розкриті. І робимо повільні нахили зі сторони в сторону головою. Нахил праворуч і ліворуч. Намагайся саме розтягнути м'яз. Коли ти нахиляєш голову, задача не різко зробити рух, а саме витягнути м'яз від плеча аж до вушка. Відчула розтягнення і в іншу сторону. І ще спокійний видих, дуже м'який рух. Чудово. Тепер нахил голови праворуч в мене, через низ перекатується голова і в сторону. Через низ голова перекотнулася і в сторону. Намагайся підборіддя, наче сюди в ямочку в ключицю покласти. І ще через низ в сторону, через низ в сторону. І ще трошки намагайся назад сюди не закидувати сильно голову. На задачу зробити напівколо. В сторону, через низ, в сторону. Чудово. Повертай голову в нейтральне вихідне положення, руки заводяться за голову і робимо нахили зі сторони в сторону. Нахил виштовхуємо, наче ребро сюди в бік. Задача не просто нахилитися в бік, а саме наче витягнути дугу від лобкової кістки до лобової. Витягується дуга, виштовхнути саме в бік, повернути. І ще видих. Всі рухи дуже м'які. І ще видих. Вдих. І два. Супер. Один. Чудово. Тепер робимо невеличке таке коло. Нахил в сторону, виштовхуємо грудний відділ вперед, витягуємося від лобкової кістки до маківки, виштовхуюсь ліворуч, так само ребро витягується, і округлюється спина назад. Так само вбік потягнутися, вперед, в сторону, назад. Намагайся уявляти саме твоє тіло як дуга, голова завжди продовження хребта. Тобто, коли у нас тіло округлюється, хребет наш округлюється, голова не може стирчати в протилежну сторону. Ми продовжуємо лінію. І заключний в сторону. Вперед, в сторону, назад. І в іншу сторону. Ліворуч, дуже гарно витягуємось вперед, наче грудна клітка малює невеличку таку картину. Назад промальовують лопатки. Дуже гарно розкриваємо грудний відділ. І ще два.
Супер. І один. Чудово. Можна опускати долоні. І тепер схрещую ноги трошки по-іншому, в положенні русалки. Одна ніжка зігнута, іначе стопа притискається сюди до стегна, до коліна. Інша ніжка також зігнута. Я ставлю праву долоню до підлоги, ліва рука в мене ставиться за голову. Згинається трошки права рука, наче лікоть тягнеться сюди до долоні. І розкритися вгору, наче потягнутися туди назад. Але намагайся не тільки голову закинути, нагадую за дугу. Сюди ми скручуємо дуже м'яко хребет. І розкрити гарно грудний відділ. Поїхали. Видих. І вдих. Опорну руку можна згинати. Видих. І вдих. Всі рухи дуже м'які. Видих. Вдих. І заключний видих. Вдих. Чудово. Став дві долоні до підлоги. Долоньки наче стають однаково. І тепер розкривається задня ніжка. У мене це ліва. Розкрити коліно і повернути. Це буде невелика амплітуда, але нам треба трошки розкрити кульшові суглоби. І ще два. Один. Супер. Опускається коліно і можеш опускатися на передпліччя. І в цьому положенні зовсім трошки порухати спиночкою. Зі сторони в сторону. Праворуч, ліворуч, можеш округлити спину, невеликий м'який рух. І можеш підводитися і змінюємо ніжку. Тепер у мене ліва нога притискається до правої, ліва долоня ставиться, права заводиться за голову, розкриваємо вбік, наче ми намагаємося не тільки по одній стороні триматися, а розгорнутися сюди до стелі. Згинається ліва рука, видих. І вдих, видих. І ще вдих, дуже гарно розкриваємось, витягуємось до стелі. І скрутити корпус, видих. І ще вдих, видих. І останній вдих. І видих. Супер. Дві долоні ставляться до підлоги і трошки розкриваємо коліно. Видих, вдих. Невелика амплітуда, зовсім трошки відірвати коліно. Є, супер. Опускаємо коліно і опускаємось на передпліччя. І зовсім трошки порухати спиною зі сторони в сторону. Можна вгору і вниз, праворуч, ліворуч, зробити коло грудною клітиною. І можна підводитися. І знову займай положення перше, вихідне, коли ми сидимо на сідницях, ноги схрещені, коліна по сторонам. Попрацюємо трошки з шиєю. Ми її розслабляли з допомогою вправ. Тепер ми зробимо невеличкий самомасаж. Так само штовхається грудний відділ вперед, нахил голови в мене праворуч. Намагайся, щоб голова вниз не опускалася, а саме ми тримаємось наче між двома стінками. І права рука від вуха намагається трошки так прогладити нашу шию.
Трошки можна натискувати на м'язи, але намагайся не доводити до больових відчуттів. Трошки відчути м'яз, поторкатися до себе після сну, аби оживити тіло. Можна переходити трошки вперед. Мань. Можна переходити трошки назад, головне, аби ти не зачіпала саме середину шиї, бо там щитоподібна залоза, її чіпати не можна. Чудово, повертаємо голову, так само нахиляємо ліворуч. Ліворуч і від вуха через низ протягуємо наче лінію, трошки протискуючи м'язи. Можна піти так само назад, посередині трошки. Більше намагайся саме збоку масувати. Чудово. Повертаємось. Тепер ми зробимо невеличкі такі щипаючі рухи. Я беру великий палець, вказівний і середній. І в мене така комбінація. І треба повернути голову трошки праворуч, і тут наче від вушка до ключиці промасувати. Якщо ти відчуваєш невеличкий спазм і тобі треба піти трошки далі, ти можеш це зробити. Нам треба наче схопити м'яз і трошки його промасувати. Мань. Аби краще спіймати, ти можеш або нахилити голову і відчути, промасувати м'яз, або в одну сторону, або в іншу. Задача зробити невеличкий самомасаж, аби трошки розслабити тіло після сну. Особливо, якщо ти незручно лягла, поспала. <laughs> І переходимо на іншу сторону. Так само я повертаю голову в протилежну сторону і так само промасувати. Можеш нахиляти в іншу сторону, праворуч, ліворуч. Супер, повертається голова до середини. Тепер дві руки. У нас будуть малювати такі невеличкі кружочки, наші пальчики. Ставимо сюди до голови. Нахил голови трошки вперед, спинка залишається рівна, і нам треба зробити невеликі кола по м'язам. Від голови, наче до середини спинки, наче зі сторони хребта. У нас хребет, тут у нас м'язи шиї, і нам треба трошки промасувати аж до спини. Малюємо невеличкі такі кола. 3, 2, 1. Супер. Тепер права рука у мене загортається в ліву сторону, і нам треба промасувати так само від шиї і трошки піти в зону спини. Ти можеш робити такі щипаючі рухи, можеш просто ковзати, наче гладити. Головне, аби ти відчула, промасувала м'яз. У нас така невеличка руханка, більше на відчуття. Супер. Відпускай руку і тепер переходимо на іншу сторону. Так само переходимо більше до верху спини, де так звана холка.
Можна промасувати такими щипаючими рухами, протискувати. Супер. І повертаємось. Тепер ноги у нас вилізають, руки ставляться до підлоги і загортаємо коліна зі сторони в сторону. Ліве коліно і праве коліно нахиляться зараз у мене ліворуч. Нахилити коліна, у нас розвертається також таз, повернути. І в іншу сторону. Видих, можеш долоні відкривати. І вдих. І ще видих. Вдих. І 3, 2, 1. Чудово. Залишаємось на першу сторону. Треба зараз перевірити куточки. Попереду у нас лінія і в сторону. Наче ми намагаємося зробити 90 градусів. Руки ставляться до коліна і трошки порухати спиною. Праворуч, ліворуч. Можеш зробити округлення спини і вперед. Округла спина і назад. Чудово. Руки ставляться за коліна і ми знову розкриваємо вільну ніжку. У мене це права. Вбік, повернути і 3, 2, 1. Чудово. Обережно вилізаємо з цього положення, руки назад і переходимо на іншу сторону. Так само намагаємося зробити кут 90 градусів в передній нозі і задній нозі. Руки ставляться до коліна і трошки порухати спинкою. Вперед, назад, праворуч, ліворуч. Можеш зробити нахили голови, але намагайся назад не закидувати, тільки наче напівоберт. Руки ставляться до коліна і розкривається тепер вільна ніжка. Видих, вдих, видих, вдих. І 3, 2, супер, 1. Чудово. Можеш повертати руки, повертатися в вихідне положення. І зараз переходимо в положення чотирьох точок. Положення чотирьох точок – це коли плечовий суглоб дорівнює зап'ястковому суглобу, кульшовий – колінному. В цьому положенні намагайся пальчики дуже гарно розкривати. Спина у нас не провисає, ми тримаємо нейтральну лінію від куприка до маківки і намагаємося наче витягнутися вперед. І в цьому положенні змальовуємо невеликі кола плечовими суглобами. Вперед і назад. І знову вперед. Намагайся живіт контролювати, він не провисає, і назад. І ще вперед. І назад. Чудово. Тепер лінія кульшовий суглоб, колінний суглоб у нас залишається, а руки йдуть вперед. Опускаємось, наче намагаємось грудний відділ опустити до підлоги і витягнутися вперед. Навпаки, не округлюватися, а дуже гарно потягнутися за руками. І в цьому положенні порухатися зі сторони в сторону. 3, 2, 1. Чудово. Можна повертатися, стаємо на передпліччя, округлюється спина вгору. Намагаємось лобкову кістку потягнути до лобової і випрямити, зробити нейтральну лінію хребта. Кругла спинка, видих.
І вдих. І ще видих. Вдих. І заключний видих. Вдих. Супер. Опускаємось на п'яти назад. Витягуємось за руками і намагайся хребет дуже гарно витягнути вперед. Пальчики наче витягуються також вперед. І за пальцями ми дуже гарно по килимку ковзаємо. І тримаємось в цьому положенні на 5, голова вгору не закидується, голова завжди продовження хребта. 2, 1. Супер. Можна повертатися, займати зручне положення. І на сьогодні наше невеличке міні-тренування руханка завершено. Дякую, що була зі мною та тренувалася зі мною. Бажаю тобі гарного дня і долучайся до мого онлайн-клубу Вубі. Старт вже з першого числа, реєстрація вже відкрита. Там ми займаємося схожими тренуваннями, це стрейчинг, вправи на поставу для тазового дна, або дуже гарно відчувати тіло, відчути нарешті омріяну легкість тілі та турбуватися про себе з любов'ю. І до зустрічі! Переходь на мій інстаграм, там багато цікавого, я розповідаю більше про своє життя. Пиши коментар, як тобі ця руханка, підписуйся і до зустрічі!